Холодильники, електроплити, мікрохвильові печі, електричні чайники та пральні машини. Найбільш затребувану побутову техніку представники швейцарської міжнародної організації передали для внутрішньо переміщених осіб Івано-Франківщини. Ці прилади будуть встановлені в одному із ліцеїв-інтернатів Прикарпаття, де в майбутньому планують заселити понад чотириста п'ятдесят людей.
Ідея в тому, щоб ця вся побутова техніка була поставлена в ті місця, де будуть проживати тимчасово переміщені особи. Саме в цьому закладі, в цьому ліцеї будуть розташовані, після проведеного капітального ремонту, будуть розміщені тимчасово переселені особи, і ця техніка вкрай їм буде необхідна для, просто для нормального, для, щоб був забезпечений нормальний побут.
Дана допомога була реалізована в рамках проекту World Vision донора, який надав кошти, і ми зараз в двадцяти об'єктах по Івано-Франківській області розвозимо побутову техніку. Також було зареєстровано більше тисячі людей на кеш-допомогу. І е, також розда-, роздавали е, побутові набори, такі як хімія, як шелтер-комплекти, це подушки, ковдри, е, простині, рушники е, внутрішньо переселеним особам.